Доброго дня, любі друзі! Сьогодні мені прийшли новорічні іграшки від двох торгових марок, і я вам хочу показати. Це торгова марка «Перша чарівна країна». Ось такий у нас, зараз ми трошечки підсвітимо. Ось такий зайчик. Це на сьогодні один із самих таких зайчиків, да, що його багато хто бере. Ну, у наступному році у нас рік буде сірого, чорного зайця. Тому дівчатка вишивають, вішають на ялиночку. Дивіться, я вам вже показую відшитий варіант. Да, дивіться, який гарнесенький. Я, як ви знаєте, вишиваю на дві сторони. Ось дивіться, який чудовий у нас зайчик. Так, значить, я замовила ось такі зайчики. Є в наявності, там під замовлення і є. Такий паровозик. Його ще немає у мене відшитого, але буду відшивати якраз теж. Хатинка. Ось така хатинка, вона у нас є в наявності, тому що прислали не той набір, так що, якщо хтось хоче таку хатинку, ось дивіться, вона у мене вже відшита. Також я відшиваю на дві сторони. Тут вишивка по пластику і по дереву. Як ви вже знаєте, я не люблю підшивати фетром. Тому я вишиваю на дві сторони. А тут, от бачите, я придумала ось такі штори у нас йдуть, щоб було гарненько. Ось таку гарну красоту. Це штори я зробила ниточками. Кому потрібно, я можу підсказати, як це зробити. Так, ось такий у нас є домик. Він у нас є в наявності, може, хто хоче замовити. Пташечка, але це йшла під замовлення. Ось вона також у мене відшита. Я всі практично показую відшити. Бачите, також на дві сторони. Пташка під замовлення. Ось таку красу можна замовити. Так, наступний у нас... Ой, ще гномик у мене є зараз. І ще є ось такий гномик. Зараз я на ялинки подивлюся. Він у мене десь був ось шитий. Так багато іграшок. Зараз подивлюся, де він у мене висить. Ось гномик. Також відшитий. Ви подивіться, яка чудова річ. А друга сторону я зробила, це в нього волоси. Тут у нас борода йде, тут у нас волоси. Бачите, тут нема лиця. Я ось так зробила, щоб було на дві сторони.
Скажу так, дівчатка, я трошечки тут замінила кольора бісера. От на шапочки. Із натуральних дала блискучі і з квадратною серединкою. Воно дуже так гарно виблискує. От я вам трошечки показую. І шапка переливається при світлі. Так, ось такий гномік. Місяць. О, такий же ж зірочка місяць. Також є відшита. Дивимося. Бачите, відшита. Ніяк не дойду, не докуплю собі ці вісюлечки. Ось. А я придумала для себе такий спосіб. Я отакі вісюлечки, да, надіваю на бісер, і ось так у мене воно гарнесенько. О, теж вишивка на дві сторони. Ось таке чудо вийшло. Ось місяць, ой, такий місяць у нас теж є в наявності. От. А, це зірочка, а оце ось місяць. Місяць в мене ще немає відшитого, буду відшивати. Теж взяла собі, буду відшивати. Ось така у нас місяць. Тут також я, бачите, виробник дає, показує у нас малюночки, що прив'язується не ниточки, а я набираю бісерочком і роблю ось такі красиві іграшки. Так, теж у нас є один в наявності, хто хоче, може у нас замовити. І наступні новорічні іграшки прийшли, бо дівчатка, ви дуже просили. Ось такий герб є в наявності, хто хоче замовити, можна замовити. І новорічні іграшки прийшли від торгової марки ще Фея вишивки. Ось така у нас ось така у нас свічка. Також вона ось є відшита. Дивіться, як воно гарно. На ці іграшки можна використовувати ваші всі залишки, робити цікаві такі іграшки. Ну, відшивати своїми залишками. Так, це у нас є свічки. А наступне у нас ось така дівчинка. А такої дівчинки в мене, кажеться, да, немає відшитої. Я ще собі не відшила. Ось така дівчинка із дзвониками. Чобіток. Дивіться, який чудовий. І ангел. Дівчатка, я знаю, що багато із вас виїхали в другі країни зараз, в такий важкий час. Тому такі ангели можна відшивати колір під там, де ви знаходитесь, і робити на подарунки своїм тим же полякам, да, тим же, хто-то в Польщі, хто-то в Чехії, хто-то ще десь. Можна відшити тим кольорами бісера, да, які під їхній прапор, і подарити такий подарочок на Новий рік. Ось у нас такі є ангели.
Якщо хтось хоче, може замовити. Ось такі ангелочки. Ось він у мене вже відшитий. Бачите, я його відшила двома кольорами. Відшивала я пару років назад. Зараз би, якщо б я відшивала, я би його відшивала жовто-синім кольорами. Ось такі чудові іграшки. Тепер я вам ще раз покажу це те, що прийшло, в мене вже є відшите. Ви подивіться, дивіться, який розмір здоровий, які гарненькі іграшки. Щоб ви подивилися. Так. І дивіться, дивіться, яка краса. І подивіться ось на цю мою красу. Поки трошечки покажу, потім, бачите, ось така у мене краса. Добре, всім дякую, до нових зустрічей. Пока-пока.